А є Меган до 8 тисяч дизель. Є, зустрів один екземпляр, показую його вам. Дивимося. Доволі на свіженький рік, це 13-й. На базовій комплектації, але все одно не на самій порожній. Є туманка, є легкосплавний диск з літньою гумою, до речі, бачу, тормозний у нас теж гарний стоїть. Є безключовий доступ, є релінг, він у нас в універсалі, база. Лобове у нас навіть в оригіналі. 7800 вартує. 12 рік, 1,5 дизель, 238 заявляють пробігу. Безключ є. По салону проста тканина, шкіряне кермо, двохзонна кліма, є навігація, шестиступка, просте в нас не електростоянкове, повний склопакет присутній, круїз присутній. В общем, все, що потрібно, у нас є. Шторка позаду. Є в нас навіть парктроник зад. Така доволі і непогана комплектація, але дуже прискіпливо в такий бюджет потрібно ставитися до таких автівок, тому що пробіг може бути не той, кузов може бути бідовий, тому що це низ-низ ринку. Скажімо, такі автівки починаються від 8, не до 8, а від 8, щоб шукати щось хороше. Можна знайти, можна перевірити, до речі, і даний екземпляр, якщо вас зацікавить, ми вам перевіримо, чи дійсно там такий пробіг, який в неї стан технічний, який в неї кузов, тобто повністю від А до Я. Цікавить, контакти знизу, телефонуйте. Але в більшості не питайте себе ілюзіями, пробіг може бути там на порядок вищий. Скажімо, межа 300 тисяч, це буде ще навіть адекватно. Але є така автівка, якщо цікавить, можемо глянути і можемо знайти в підбір під ключ, але з бюджетом в підбір під ключ беремо трішки вище, так як знайти дуже і дуже їх тяжко в даний бюджет.